Вже приблизно десь о другій годині дня представник Австрії дуже легко, але чимало їх вдасться до українців додому, побачити будинок. Це вже п'ятий рік, як громадська організація Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» відновила святкування історичної події, а саме проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Ми завжди виставляли 1 листопада такий блокпост біля стін міської ратуші, роздавали там листівки, патрулі ходили по місту, які роздавали листівки, в яких розповідається про подію. А цього року ми вирішили це зробити тут, біля стін Львівської обласної адміністрації, адже ця будівля також була в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року захоплена українськими вояками. До цього часу впродовж кілька сотень років Україна була поневолена, якщо не польською державою, то австрійською. Ось. І, власне, 1 листопада 1918 року, вперше після кількасот років неволі, українці проголосили свою незалежну державу і впродовж недовгого часу намагалися цю державу будувати і обороняти від наступу польських військ.
Репрезентація скликала у Львові збори всіх українських послів австрійського парламенту.
Мішок, бачиш, стоїть біля лавки.